Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас підбірка мисливських ножів. Почнемо. Ось такий варіант в комплекті з чохлом. Конструкція тут суцільна металева, ручка з дерева. Такий коштує 650, код 241. Далі ось така міні-мачете, також в комплекті з чохлом. Суцільна металева конструкція, тут фіксується рука. Коштує 900 гривень, код для замовлення 166. Наступний мисливський ось такий за 550, код 167. Конструкція також суцільна металева. Далі наша найпопулярніша моделька. Всі так довго чекали, і він знов в наявності. Це наш Боуї, мисливський Колумбія. Суперова модель зі сталі 65Х13. Конструкція суцільна металева, тильник металевий. Коштує він 900 гривень. Код для замовлення 517. Далі ось такий 650 гривень, код 924. Сталь 440С. Далі такий, також 650, код 200. Така цікава ручка. Сталь 65Х13, це також Колумбія. Ще один варіант. 700 гривень, код 311. Конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Далі ось такий. Тут є гравіювання, ручка з дерева і голова сокола. Коштує він 750, код 265. Далі ось такий 939, код, ціна 500. Конструкція також суцільна металева. Наступний варіант. Чохол тут з екошкіри, який кріпиться на поясі. Ціна 700, тильник металевий, ручка з дерева. Код 942. Ось такий 500 гривень, код 448. Ручка з дерева. І останній ось такий в комплекті з чохлом. Сталь 65Х13, тильник металевий, ручка з дерева. 650 гривень, код 634. За детальнішу інформацію або для замовлення пишіть нам на вайбер або телеграм, номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.